Всіх вітаємо на каналі Totus Traktor. Сьогодні робимо огляд на японські трактори бюджетом до 5000 умовних одиниць. На огляді будуть представлені трактори виробників Янмар, Ісекі та Кубота. Почнемо з найменшого. Кубота B1220. Трьохциліндрова, має потужність 12 кінських сил, механічна коробка передач, вал відбору потужності на три швидкості, напрацювання 717 мотогодин. Тракторець укомплектований оригінальною ґрунтофрезою з робочою зоною 1,10 м. Коштує дана модель у комплекті з ґрунтофрезою 3900 умовних одиниць. Наступний наш тракторець виробника Mitsubishi, Mitsubishi MMT-14. Трьохциліндрова, має потужність 14 кінських сил, механічна коробка передач, діапазони повишених понижених передач, світлосигнали повороти, напрацювання 331 мотогодина, загальний рычаг виробництва піднімаємо навісне обладнання, невеличке блок керування боковим циліндр, сам боковий циліндр. Тракторець укомплектований оригінальною ґрунтофрезою з робочою зоною 1,20 м. Коштує дана модель у комплекті з ґрунтофрезою 4400 умовних одиниць. Третій наш тракторець виробника Янмар. Янмар КЕ4 трьохциліндровий, має потужність 14 кінських сил. Тракторець на механічній коробці передач. Вал відбору потужності на дві швидкості, напрацювання 456 мотогодин, оригінальне кермо. Тракторець укомплектований оригінальною ґрунтофрезою з робочою зоною 1,20 м, в гарному візуальному стані. Наступний тракторець виробника Ісекі. Ісекі ТУ-145. Трьохциліндровий, має потужність 14 кінських сил. Зверніть увагу, який чудовий стан. Світлосигнали повороти, напрацювання 745 мотогодин, механічна коробка передач, три швидкості вперед, одна назад, діапазони повишених понижених передач, повний привід, задній привід, вал відбору потужності на три швидкості. Тракторець укомплектований оригінальною ґрунтофрезою з робочою зоною 1,20 м. Також сьогодні у нас на огляді Кубота А14 на новій передній резині. Механічна коробка передач, три швидкості вперед, одна назад, діапазони повишених понижених передач, вал відбору потужності на дві швидкості, напрацювання 228 мотогодин, оригінальне кермо. Тракторець укомплектований оригінальною ґрунтофрезою з робочою зоною 1,10 м. І наостанок Кубота B1 14. Тракторець повністю на новій резині як попереду, так і позаду фірми БКТ. Механічна коробка передач, три швидкості вперед, одна назад. Світлосигнали повороти, напрацювання 1140 мотогодин. Тракторець на стандартному двоточковому кріпленні, укомплектований оригінальною ґрунтофрезою з робочою зоною 1,20 м, а коштує дана модель 4600 умовних одиниць. Це був майданчик місто Рівне. Переходьте на наш сайт та пишіть в коментарях, який трактор вам сподобався більше.